ОУН, але язик не повертається України, які є далі засекречені і в сховках. Інші, зокрема на Львівщині, на Івано-Франківщині, осіли в приватних колекціонерах, які собі по теплих таких зимових вечорах читають і переглядають ці сторінки, сторінки тих повстанських документів, які вкриті дійсно кров'ю, і ціна їх, вони не мають, взагалі не мають ціни, бо, на жаль, в нашій незалежній Україні торгують всім і передусім торгують тою пам'яттю, історичною пам'яттю, яка взагалі безцінна. Бо навіть тоді, в сорокових, п'ятдесятих роках, коли боротьба повстанців, як зараз її більше змальовують, проходила в збройній площині, але передусім вона проходила в ідеологічно-політичній боротьбі, бо повстанці прекрасно розуміли, що у збройному зіткненні з такою імперією, як Радянський Союз, вони не переможуть. А треба було передати ту історичну пам'ять про визвольну боротьбу, яка точилася в цей період. І тому питання збереження тої пам'яті, спогадів, мемуарів було дуже важливою системою діяльності ОУН. Зокрема, в сорок сьомому році був виданий перший літопис УПА, який збирав спогади, безпосередню хроніку про подій, про ці боротьбу українських повстанців. Тому, коли в сімдесят третьому році ті повстанці, які опинилися в Західній Європі, пізніше переїхали в Північну Америку, було засноване видавництво літопис УПА, яке в сумарній кількості вже нараховує вісімдесят чотири томи. І тут ви бачите, представлено наші видання. Не тільки про Тернопільщину, це є масив про всю діяльність ОУН УПА, як на Закерзонні, так на Волині, на Поділлі, про Чернівеччину, Закарпаття, всі терени, де діяла ОУН і УПА, відображені в наших виданнях. На загал в нашій серії, як ви бачите, тут представлена основна серія, п'ятдесятий сорок дев'ятий том, які продовжують цю видання Озернянського архіву, які були, зберігаються в Державному архіві Тернопільської області. Також нашому є ще представлена книжка «Події, серія і люди» авторства Володимира Мукара, остання дванадцята книга, присвячена Осипу Дякову Горновому, відомому вашому краянину і одному з ідеологів цієї визвольної боротьби, поряд із Полтавою, який керував і був один з найнебезпечніших противників радянського режиму. В цій серії остатнє видання, що присвячене Тернопільщині. Також в нашій серії є серія «Бібліотека», там представлена і нова серія, це знамениті документи з сховищ Центрального комітету Радянської комуністичної партії, також і з архіви, з документи з радянських спецслужб.